Псалом 45. Із мого серця гарне слово ллється. Я мовлю, цареві моя пісня, язик мій тростинка скорописця. Найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе, тому то Бог благословив тебе повіки. Опережи твій стан мечем, витязю твоєю славою і красою. <clears throat> Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти, берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радості над друзями твоїми. Миром, алоє та касію пахнуть твої шати, з палащі і слонової кости струни тебе звеселяють. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо і забудь народ твій і дім батька твого. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають багатирі народу. Уся прибрана пишно, входить царівна, золотом ткані її шати, у різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя, за нею йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радості їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти, по всій землі ти зробиш їх князями. Я буду згадувати твоє ім'я від роду і до роду, тим прославлятимуть тебе народи по віки вічні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Боже в Трійці єдиний, з волі та милості своєї Ти довірив нам дітей, які належать Тобі. Просимо за них, щоб Ти мав їх у своїй опіці. Боже Отче, оберігай життя наших дітей, збережи їх у здоров'ї, захищай від злих пригод, щоб вони могли безпечно зростати на Твою славу і нашу радість. Сину Божий, Ісусе Христе, оберігай віру наших дітей, дай їм благодать бути вірними Тобі, і не дозволь, щоб у житті вони зійшли з дороги. Духу Святий Боже, обдаруй наших дітей світлом в обов'язках і покажи, як їм служити Богові та ближнім. Дай їм силу долати спокуси й труднощі. Боже, підтримуй нас, батьків, щоб ми словом торкалися дитячих сердець, а своє слово підтримували добрим прикладом життя. Допоможи нам чувати над дітьми і шукати їхнього блага. Пробуджуй і підтримуй у нас духа віри і вчини, щоб разом з дітьми ми могли споглядати Тебе, Бога в Трійці Єдиного. Амінь.